Нові поставки, друзі. Компанія Green Way Auto сьогодні привезла чотири автомобілі. Сьогодні у нас двадцять перше травня. І гляньте, які топчики, ексклюзивчики ми привезли. Перший. Гляньте, яка красотка. Ідеальніший стан у всьому. І вид у неї просто бомбезний. Топова комплектація Сумум. Гляньте, який колір. Дуже-дуже красивий автомобіль. Вид у цієї машинки однозначно є. Пізніше буде детальний огляд про цю машину. Є що розказати і багато чого є що розказати. Це у нас ікс сі шістдесят. А ве де повний привід. Камера заднього виду. Електровідкриття багажника. А в багажнику що? Нова, повністю зимова резина. Комплект колес на легкосплавних дисках. Просто нова. Супер тачка. Двигун два і чотири, дизельний п'ятициліндровий, Д три, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, повний привід. дві тисячі десятий рік, кінець десятого, ну хто як, хто як. Першим власником була дама два роки, три роки, і потім завжди один-один власник з Німеччини. Є дійсний техогляд, підтвердження пробігу, є сервіска. Дуже-дуже класне обслуговування, друзі, там є вся історія. Ксенони, омивачі. Нафарширована дуже-дуже класно. Літня резина нова, диски, гляньте на них. двісті тридцять п'ять шістдесят ар вісімнадцять, тормозні диски нові, і ззаді, і спереді. Парктроніки спереді. А тут ми бачимо, що? Шкіряний салон добротний, електрокрісло. Гляньте стан. Друзі, десятий рік стан. Салон як новий. Ну, це зберігання. Ну, тут багато чого є. Пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі. Шестиступеневий гідротрансформатор. Клімат-контроль, двохзонний підогрів. Ну, тут багато, багато чого є тут цікавого.
Крутий, дуже крутий автомобіль. І обслужений. Так, ціна такого автомобіля буде коштувати десь чотирнадцять дев'ятсот євро. І повірте, він стоїть, мабуть, ще й дорожче. Йдемо далі. З Бельгії. Volvo V п'ятдесят. В сірому такому кольорі, популярному, ганяються за ним чомусь останнім часом. Ну, красивий колір, красивий. Хороша літня резина видно, класна комплектація, релінги. Теж є вся історія. Перше. Карпас. Тут фіксація повністю всіх пробігів. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну, двісті шістдесят тисяч він було кінець двадцять четвертого року. Ось дійсний техогляд до одинадцятого місяця двадцять п'ятого року. Бельгійська машина, дуже-дуже класний стан, і обслуговування, і техні-, технічно, і позовні по кузову, як нова. І вид у неї є. дві тисячі одинадцятий дванадцятий рік. один і шість дизель Д два, рестайлінг. Так, Goodyear резина, розмір, як завжди, стандартний, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Комплектація. Комбінований, стильний, якісний вольвовський салон. Мультируль, датчики світла, датчики дощу, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Пробіг двісті шістдесят тисяч, оригінальний. Помилок ніяких нема. Показує, що потрібно пройти техогляд. Прийшов час, на ручнику і не пристебнутий. А тут у нас сі ді, АУКС, ю ес бі, Bluetooth підключення.
Класний стан. Класна історія обслуговування. І така машинка у нас буде коштувати сім тисяч вісімсот євро. З Бельгії. V п'ятдесят D два двигун. Тепер Monster X-Drive B M W три літра дизель. На автомат, звичайно. сімсот сорок. Ну, тут понятно, що тут багато чого є. Дуже класно нафаршировано. Безключовий доступ. Ну, коротше, все тут є. Ось так виглядає салончик. триста двадцять шість пробіг. Дуже-дуже класний технічний стан. Якісний автомобіль. Такий преміум сегмент. Обслужений автомобіль. Одне задоволення на такій машині їздить. Ціна такої машинки живої сімсот сорокової B M W три літра дизель буде коштувати шістнадцять плюс доларів. От іде ближче до сімнадцяти. Скоріш всього. Треба ще порахувати. Йдемо далі. Audi Q вісім. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. S-Line. три літра. Бензин.
п'ятдесят п'ять T F S I, Quattro, звичайно. Повністю, повністю ав-, алюмінієвий автомобіль. І крила задні, і, і дах, всі дверки. Ну, даже, е, несучі елементи кузова, ну, наприклад, крила задні і дах, алюмінієві. Ну, ось так виглядає. По-сучасному, свіжий, свіжий автомобільчик. Це все алькантара. Бачите, двері такі, як у купешки. Безрамкові. Ззаді місця більш ніж достатньо. Чорний потолок, звичайно. Пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Це у нас не американець, це у нас офіційний автомобіль. Куплений офіційного дилера в Україні в салоні. Був один власник. Ціна такої красотки буде коштувати десь близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Ось такі у нас, друзі, сьогодні чотири автомобіля заїхали. Пізніше буде детальний огляд по кожному. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Такий перегляд-анонс. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Якщо, наприклад, вам потрібна Volvo, то це, звичайно, тільки до нас. У нас їх там п'ять рядів. Рядом гляньте МРЕО, сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. І рекомендуйте друзям. До зустрічі! Кожен тиждень нові поставки, тому завжди є свіжі надходження, є що вибрати.